Але й пузо ти собі відростив. Ну, гарного господаря кінь під навісом стояти має. Продовжую цикл з фокусів мови, лінгвістичних конструкцій для відведення фокусу уваги з невигідної рамки у вигідну. І це шостий фокус мови – аналогія. Фокус мови аналогія будується на такій ідеї, що багато явищ схоже одне на одне. В якості прикладу працюємо над тим самим переконанням: світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І тут ми ставимо собі таке питання: а на що може бути схоже те, про що говориться у переконанні заперечення тезісі? Тобто наша задача – це підібрати контекст, в якому можна сформувати потрібну вигідну аналогію та змістити туди фокус уваги співбесідника для того, щоб він переоцінив своє переконання, виходячи із вже тієї аналогії. Тут ми можемо використовувати наступну лінгвістику. Це схоже ніби на X. Це все рівно, що сказати X. Це нагадує мені щось подібне до того, як X, де X – це аналогія, схожа аналогічна ситуація. Також додатково ми допомагаємо собі наступними питаннями. Яку вигідну ситуацію чи приклад я можу продумати аналогічно до тої, про що говориться в переконанні? На що схоже те, про що говориться в переконанні? На що це схоже за аналогією? Як це можна пояснити на іншому схожому прикладі? В якому іншому контексті я можу створити аналогічний приклад? Традиційно приклади застосування фокусу мови аналогія. Переговорний контекст. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна. Як можна відповісти фокусом мови аналогії на це заперечення? Реклама – це як пасіка, адже чим більше вуликів заведе собі пасічник, тим більше меду ви зможете продати, хіба ні? Фраза «реклама в інтернеті» аналогічно до пасіки, фраза «газета» аналогічно до вулик. Ну і незручне питання. Другий приклад. Коли вже одружишся? Одруження – це тобі не в сауну ходити. Одруження – це неначе обрати персонального барбершопера для інтимних зачісок. Фраза одруження, аналогія до цієї фрази, вибір персонального барбершопера. Напишіть в коментарях, як вам такий приклад. Тренуємо цей паттерн разом, як завжди, напишіть в коментарях свій варіант відповіді фокусом мови аналогія на таке переконання, як світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Як би ви змогли допомогти людині переоцінити це переконання своєю аналогією? Пишіть в коментарях.